Каю грає у боулінг.
Сьогодні у садочку було весело, Каю.
Так, і у мене є сюрприз. Портрет Гілберта подобається.
<laughs> Дуже, Каю.
Він справді схожий.
У нас для тебе теж є сюрприз. Зараз прийде дідусь і поведе тебе в одне цікаве місце.
Мабуть, це він.
Дідусю, куди ти мене поведеш?
Ха-ха, що? А обійматись? Ха-ха, уже краще. Тепер скажу. Я веду тебе у боулінг.
Боулінг?
Каю здивувався. Він ніколи раніше там не був.
Але це ж для дорослих.
Ні, я навчився грати у твоєму віці. І тепер вчитиму тебе на спеціальній доріжці.
Боулінговій доріжці? Може, просто пограємо у дворі?
Каю, думаю, тобі там справді сподобається. Там є кеглі і кулі, і багато місця для тренувань.
Думаю, нам варто спробувати.
Гаразд.
Прийшли.
Спершу Каю трохи нервував, особливо коли почув, як гучно падають кеглі.
Ура!
Але коли Каю роздивився, то страшенно здивувався.
Дідусю, дивися, там моя подруга Сара. Саро!
Коли Каю побачив у боулінгу подругу, його настрій покращився.
Дідусю, ми будемо грати?
Так, лише взуємось.
А можна у своєму взутті?
Боюся, що ні, Каю. Це спеціальне взуття, щоб грати на дерев'яних доріжках. Мій онук вперше у боулінгу. А, сподіваюся, тобі у нас сподобається. Давай почнемо із третьої доріжки. Третя доріжка. Дякую. Ти схожий на чемпіона. Давай візьмемо кулі для тренування. Вони лежать отут. Це стійка для куль. Їх треба брати обережно. Не треба їх випускати із рук.
Гаразд, дідусю, я буду обережним.
Ти бачиш кеглі? Мета гри – вибити якомога більше кеглів. Кожна кегля – це кілька балів. Цей комп'ютер рахуватиме кількість балів і назве результат. Тепер дивись на мене. Я покажу, як кидати кулю.
Ого, дідусю, ти всі кеглі вибив.
Точно! І це називається страйк. А тепер твоя черга пробувати.
Ок. Дідусю, вона важка.
Можеш спробувати котити кулю обома руками, як твоя подруга Сара.
Так.
Моя куля викотилася за межі доріжки.
Коли куля отак котиться, це нульовий удар. Навіть зі мною таке буває. Іноді. Мета покотити кулю якомога ближче до центру. Спробуй.
Вийшло, я збив кеглю.
Тепер Каю почувався впевненіше.
Ха, ура, Каю! Я знав, що ти зможеш. Тепер треба запам'ятати ще одне.
Що? Що саме?
Мій супер-пупер секретний боулінг-трюк. Тепер ми готові до гри.
О, дідусю, а Сара з мамою можуть пограти з нами?
А вже ж, чому ж ні? Запитаємо.
Страйк!
Клас! Мама гарно грає, як мій дідусь. Подивися, скільки страйків.
Вона грає у команді з іншими гравцями і дуже багато тренується. Твоя черга, Каю.
Так, я вибив кеглю.
Молодець, Каю.
Ура, Каю!
Ха, ще дві. Ще одна. Одна плюс дві, плюс одна — це чотири. Дідусю, чотири кеглі — це багато, так?
Ха-ха, так багато. Давай далі, Каю. У тебе виходить. Дякую за гру.
Бувай, Каю!
Бувай, Саро. Було весело.
Я радий, що тобі сподобалось, бо у мене є ще один сюрприз.
Каю було дуже цікаво довідатися, що то за сюрприз.
Вам сподобалась гра? А вже ж. Каю гарно грав, як для початківця. Що ж тоді? Це для тебе.
Для мене я ж не виграв.
Виграє той, хто не боїться пробувати щось нове. Ти заслужив.
Дякую. І я кидав кулі, вибивав кеглі, взував спеціальні кеди і дивись, на вході мені дали стрічку. Ось вона.
Я так тобою пишаюсь, Каю.
Так, здається, тобі дуже сподобалося у боулінгу.
Дуже.
То ти підеш зі мною грати ще, Каю?
Так, може, завтра?
Каю зрозумів, що інколи треба учитися чогось нового, наприклад, грі у боулінг.